Друзі, всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання та вишивка з Валентиною. З вами Валентина. Довгоочікувана наша зустріч, так що рада бачити вас у себе на каналі. Запрошую в мій рукодільний епізод. Він буде пов'язаний з моїми просуваннями процесів, з початком моєї нової роботи і звітом спільнику «В'язальна толока». Хочу сказати, що ми продовжили нашу в'язальну толоку, вона буде тривати ще до 1 листопада і далі трішки відпочинемо і з січня почнемо зимову толоку. Так що, дівчатка, я вам дуже вдячна, що ви зі мною, наша група в Телеграм. Дякую за ваші результати. Ви розумнички, умнички, ви скільки нав'язали. Я вас отак обіймаю і так цілую за те, що ви підтримали мене. І я нарешті з вами дов'язала готову роботу в спільнику. Тільки заправила тут кінчики де-інде, тут ще в мене, признаюсь, поховані вони. Я не могла придумати, що під них одягти. І коли щойно перебирала свої запаси, ну хоча тут під будь-що можна, але ми з донькою раніше в нас гардероб був один на двох. Тепер я трішки підросла і пооддавала їй. Я згадала, в мене була така спідничка карандаш, олівець такого кольору, красива ззаді з таким невеличким розрізом, але я їй віддала, бо не підходить мене. Світлої спіднички немає, світлих джинсів теж не купила. Планувала, але якось так подумала, що виходу як такого немає, на роботу мені не дуже підходять на велосипеді їздити світлі джинси. То думала, що одягти. І тут в мене ось така полоска, і коли я перебирала в шафі міжсезон складала, я знайшла джинси, які в мене давно. Джинси стрейч, і я в них влажу, і я вам зараз покажу мій образ. Ось такі джинсики в мене. Колір в колір з цією полоскою. Як мені вам показати? Давайте так будемо фрагментально, бо немає мені можливості як зняти. Тут в мене планочка, комірець, ось виглядають ниточки. Ну, то не біда. Рукавчики таким чином я зробила. Пустила ось тут виворітно, щоб гарно підібралися петельки. І тут теж. Ну, дивіться, сидячи, ну, ззаду теж. Ну, як найдалі я відійду, ви бачите, <laughs> дівчата, красиво. Тут тільки в мене один куточок, де я можу знімати, то якось так вибачайте за такі зйомки. Не хочу повторювати, що мене зрозуміють ті, в кого є городи, консервування, роботи, діти і все остальне. І це канал, це хобі, це не заробіток. Як є, зв'язала, показала, натхнення прийшло, скільки в'яжу, скільки в'яжу. Так що тут в мене не бізнес такий канал, що гроші заробляю, повинна вчасно робити і гарну картинку творити. Як є, так і є. Ось так.
Дівчаточка, це моя одна готова робота. Далі друга готова робота в спільнику в'язальна толока, сукня з бавовни. Я її нарешті виконала. Виглядає вона теж дуже класно. Хай на наступному разі покажу, бо тут я вам кофтинку то змогла показати хоч як-небудь, <laughs> пародія на показ, а сукню не покажу. Ну, я думаю, буде нагода десь її одягти, сфотографуватися і показати. Вона буде такою базовою, під жакет, під якийсь, під кофтинку, під кардиган навіть. Було б дуже гарно. Оцей люрекс виглядає тут делікатно, теж ниточки не заправлені. Бавовна, це мені дарувала Світланка з каналу «В'язання для душі», бобінна бавовна, ось такої довжини випрато було складено. Кінець резиночка 1 на 1. Така сукня, ніби я б сказала, стилю casual. Можна її і під спорт, виглядає гарно. Свобода облягання невеличка є, можна її одягати із кросівками. Ну, в принципі, базова універсальна річ з балетками, ну, з чим ви захочете. Буде і туди, і сюди, так би мовити. Можна бомбер чи кофтинку. Ну, варіантів купа. Я задоволена, що я дов'язала. Ви знаєте, в цій толоці в мене гарні результати. То я задоволена. Так, ось так, що в мене є. Дівчаточка, зараз я на хвилинку перервуся, <laughs> бо до мене добиваються. Продовжуємо далі. Що ж у мене по процесах? Я ще хочу показати, добре, що відволікли дзвінком, я знайшла ще дещо вам показати. Бо хапом лапом, усе, як то кажуть. Так, я в'яжу в в'язальній толоці дві готових роботи є і одна проблемка. Ну, покажу пізніше, бо в мене тут ось купою накладено, буду потрішки діставати. Можливо, сина попрошу, він тут у мене сидить, читає, то буде допомагати мені. Так, у мене майже готова робота. Ось така шубка для онучки. Дівчат, можливо, вона буде трішки і великуватою, але ж, ну, дитина росте, тут такий запах трішки буде. Зараз я вив'язала ось рукавчики такі, знаєте, як мені подобається, як дітки носять одяг як дорослі, такі костюми, такі жилети. От мені подобається дуже, особливо, якщо це family look ще, то ось така буде шубка, і не знаю, на цей рік чи на той рік. Моє було завдання вив'язати всю пряжу, бо пряжі в мене вже немає. Це подарунок від Надійки з Німеччини, «Життя з Надією» канал. Ось така пряжа, я вам розповідала в минулому відео. Тут в мене Рекомендують спиці 10-12, я в'язала шестіркою, щоб таке плотніше, непродуваєме, як шубка вийшла. Думала додати якийсь мікс ще доміксувати, але ні. І ви знаєте, ось в мене лежить воно на колінах, воно гарно гріє ноги. Воно за рахунок того, що воно таке щільне, я думаю, не буде продуватися. В 100 грамах, 200-грамовий моточок, 120 метрів, 100% поліестер. На задньому фоні машинка, як завжди, ну, у мене по-іншому не виходить. Коли знайшла ці <laughs> хвилинки, то й знімаю. Ну, житейське в'язання та вишивка з Валентиною. Welcome. Дівчатка, так, що в мене? Нахиляюсь. Ось що в мене залишилося зовсім-зовсім трішки. Я буду вже рахувати, що це готова робота, і показувати вам, ну, нема на кому. Онучки немає, я його відішлю, пришлю. А потрібно ж купити ще гудзики. В п'ятницю планую бути в райцентрі, і мені потрібно буде гудзики купити до цього вироба і до ще іншого. Покажу вам. Ось така шубка. Не прала, прати не буду, хай, ну, довше зберігає свій вигляд. Бо мені здається, може бути таке, як хтось в'язав знаку Періс, що до прання пряжа гарна, після прання такі сосульки потрібно розчісувати. Ну, тут хутро, в принципі, можна його так поробити, і воно розгладиться. Там на копері, звісно, <laughs> не така біда. Горловинку я зробила, дівчат, дякую за ваші підказки, резиночкою 1 на 1. Ще я не прала. Зробила все, не прала. Комфортно саме для такої погоди, як зараз у нас. Мабуть, завтра піду і на роботу в ній заправлю ниточки. В штанцях цих буду і буду я така нарядна. Що одягти? Білі кросівки літні сіточкою. Вони в мене такі під все. І під спідницю можна базові. Так, я думаю, що це вже готова робота. Ну, коли пришию гудзик, я думаю, вам буде цікаво, як воно виглядає. Можливо, на плечиках покажу, як буде виглядати. Так що я потрудилася ці дні, скільки мене не було. Працювала не тільки на роботі вдома і на консервному заводі домашньому, а й трішки по вечорах в'язала і трішки на роботі. Ось такий в мене ще є процес, можна сказати, готова робота. Далі я обіцяла, що буду в'язати кофтинку для онучки, ще одну я її почала. Тут на стадії зйомок, це вже я тиждень в'яжу, бо немає мені де знімати. Це, дівчат, прямо катастрофа. Це, ну, дуже мені це не подобається. І як вам сказати, натхнення трішки пропадає, бо ти приходиш, так, тобі потрібно знімати і показувати далі, а немає де. Тоді сідаєш, просто в'яжеш. І результатів, як так би мовити, не дуже є. Ну от, дівчат, покажу вам, що в мене зв'язалося. Потрібно його знімати. Ну, на даний момент ніякої можливості немає. Я вже вам говорила в минулому відео, що нам нема куди діти цей диван, а як його діти, то замість нього потрібно щось поставити. Поки що в наші плани не входили такі коштовні покупки. Тоді ж, звісно, як тут звільниться, потрібно буде кімнату, це купляти стіл, я хочу білий стіл, тумбочку якусь, оцей куточок свій невеличкий організовувати. Поки що так, поки що ми з сином ділимо. Син зараз ось тут займається в мене уроками, тихенько сидить, а я коло нього. Покажи свою ручку, так зроби привіт. <laughs> Саму ручку не хочеш? Скажи всім привіт. Обізвись. Не хоче, не хоче. Дівчат, подорослішав, так що Назарюсік, наш Назарчик тут. Вже він підліток, вже йому не до зйомок. Раніше знімався, зараз ні. І спини навіть не дуже хочеться. Ось так. В'яжу. Потрібно прив'язати два рядки ще і знімати далі. Планую сьогодні знайти хоч хлопці, поки мене будуть мають вечеряти. Я ці 5 хвилинок запишу. Пряжа, хто не знає, вівчарі Семібул. 50% вовна, 50% акрил. 100 грамах, 300 метрів. Рекомендують інструмент 3-3,5. В'яжу на кубічних четвірках, але буду сьогодні змінювати. Взяла з роботи спиці, бо вони у мене були чиагу. Дуже скрипить. Не подобається мені, як на дереві оце просувається. Не подобається зовсім. То буду перезнімати на металеві, і справа піде швидше, я так думаю. Ну, тут все в мене штопориться за зйомками. Так, далі, дівчатка, тут вже спортила красу, ну, так, мабуть, кадр. Тут мене. Так, що далі? Далі моя знахідка щойно, поки я шукала вам оцю шубку для онучки, я знайшла, ось уже в мене шите полотно мого майбутнього пледу. І добре, що я почала в'язати квадрати, мені оце зовсім не подобається. Воно це я так його зметала, щоб в мене було воно до кучі, щоб послідовність кольорів і щоб мені порахувати, скільки потрібно пряжі. Бачите, як в одному ансамблі.
Ой, так. Буду розпорювати кожен квадратик, ну пізніше, бо я думаю, я в'язала, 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 а в мене щось небагато нав'язаних квадратиків спицями. А їх тут у мене 10 штук ще буде, то буде що чергувати. Оце моя така знахідка. І що ще? І я за цей тиждень зв'язала по вечорах теж два квадратики. Вони захоплюючі, ці бабусині квадрати мене захопили. Чоловік зробив мені тримач, оцей блокатор для бабусиних квадратів саморобний. Ідейку почула в Оксани, моїй улюбленої петельки. До речі, вона мені подарувала цю пряжу, не знаю, чи я говорила, бо в голові, думаю, скажу, а включаю відео і виявляється, що забулась, перескочила на щось інше і не згадала. Вона мені подарувала цю пряжу, я вже говорила, що я зв'язала з неї була одні шкарпетки, а вона мені пише в коментар, чи особисто, не пам'ятаю, говорить, я думала, ти щось зв'яжеш, ну, для себе, чи якусь річ таку, ну, для готового виробу, для плечового, а не шкарпетки. Я думаю, ну, дійсно зв'яжу онучці. То, дівчат, вона говорила, що її чоловік збирався робити ось такі ці блокатори, я своєму показала, він говорить, я зроблю. Саме був час, був він у гаражі, зробив, тільки він зробив по-своєму, я хотіла його щойно вам показати, а він пішов в гараж його лакувати, то в мене його немає. Ну, я вам обов'язково покажу на наступних відео, ще ж я буду в'язати це для спільника «Зігрій мою душу» Наталки Коржової. Хто ще хоче приєднуватися, «Зігрій мою душу». «Зігрій мою душу» був, а це спільник «Краса із залишків». І ще будемо в'язати, дівчата, маніжки. Хто хоче долучитися захисникам, в'язати маніжки. Так що закуповуйте пряжу, приєднуйтесь до нас, будемо в'язати трішки пізніше. Ну, але потрібно бути готовими. Анонсую вам вихід нового спільника Наталиного. Я думаю, вона <laughs> буде не проти, що я так сказала, але будемо в'язати, то я стараюся швидше-швидше подов'язувати всі свої процеси, намагаюся не починати, бо хочеться і планів багато, але в мене ж вишивка на місці, я за літо майже не вишивала, дівчат, це щось катастрофічно. Трішки-трішки, все на тому самому стадії, на тій самій стадії, ось так піднімаю голову, на полиці стоять у мене, типу від ботаніка, від парижських вишивальниць троянди, там небагато мені залишилось все на місці. Ну, я думаю, що колись знайду час. Ну, це потрібно вибрати вихідний день, щоб мені був стіл, щоб було світло, щоб я була вдома, щоб не було в мене інших справ, тільки посвятити вишиванню. Ну, я думаю, наступає наш рукодільний сезон, то це мені вдасться. Я виберу на це час. Так що зв'язала ще два квадрати. Йдемо далі, дівчатонька мої. Що ще я творила, витворяла? Знайшла на роботі... Подай, будь ласка, мені той клубочок.
Дякую. Знайшла ще, коли перебирала запаси, ще один отакий клубочок. Це до квадратів. Тепер в мене виходить, що жовтого кольору у мене немає зовсім. Немає ось такого кольору тауп. Два моточки в мене ось такого молочного є. І півтора мотки такої секційного акрилу. Вив'яжу все і буду складати, чи мені вистачить, чи не вистачить. А можливо, ви знаєте, можливо, прийдеться дов'язати із северянки. Вона, в принципі, буде нормально собі підходити. По товщині більш-менш підходить, просто зв'яжу світлі бабусиним квадратом ці квадрати. І розбавиться оце рябеньке, буде підходити під обв'язку. Оце ще така ідея щойно прийшла, бо, може, мені не вистачить. Якщо я хочу зв'язати плед на малютку сину, десь півтора спальне місце. Ну, хоча б так, щоб трішки ж і більше було, і довжину. Хочу, щоб трішки сюди звисало. Ну, дівчат, якщо що, то мені є чим дов'язати, не буду купляти цього лавсану. Ой, в Аврору не ходила, до мене заходила вчора подружка Оксана, мої улюблені петельки, привіт. Сьогодні вона заходила. Вчора ми з нею говорили по телефону чи позавчора. Говорить, заходила в Аврору, виставили вже пряжу, але нема на що й подивитись. Лавсан. Я, звісно, говорю так, добре, що в нас зараз є можливість пробувати пряжу іншу, пряжу класну, пряжу якісну, то рука не тягнеться до лавсану. Хоча раніше в'язали, з чого є, карача і оцей акрил скрипучий в'язали. Добре, що йде прогрес, добре, що є можливість спробувати щось інше. Так що, говорить, подивилась, подивилась та й пішла. Ось таке воно і є. То я вив'язую, щоб мені не мозолило очі. Оце такий процес мій. Так, на роботі я знайшла, мені дали перев'язувати. Я, мабуть, колись вам показувала вже. Жіночка почала собі в'язати, але потім щось не дов'язала. Говорить, дов'яжи. Я зовсім видозмінила, я його розпускала, тут в мене скільки пішло часу і нервів. Трішки тут в пилючці. Розказую, воно пролежало літо у мене. Пролежало літо, я не торкалась до нього. Це буде ось в осінніх кольорах, колір теракот. Дивіться, він навіть виявляється, він мені пасує. Хоча я не думала, що це теплий колір, що він мені буде пасувати. Ось такий осінній. Я зв'язала ось до плеч, поміряла, плечові шви зробила ось так, щоб тут шва не видно було. Зробила два рядки хусткової гладі в кінці лицева і шився шовчик, тоді гарно виглядає плечовий шов. Тут в неї були пройми, я розпустила, бо тут мала на увазі Точний рукав вшивний. Я розпустила, дов'язала ось таким візерунком, щоб трішки зекономити нам пряжу, він гарно тягнеться. І тепер в мене проблема, тут я поки не зшивала цих бокових швів. Проблема в тому, що мало пряжі в мене. І докупити я не знаю, чи вдасться і чи входить це в бюджет моєї замовниці. Вона сказала вив'язати те, що є. Ми з нею переговорили, говорю, там вистачить хіба що на короткий рукав, ну, можливо, на такий. Вона худесенька, малесенька, така дюймовочка. То я говорю, я можу тобі зв'язати. Повітряна тривога. Реалії нашого часу. Дівчатка, як ви? Мене всю ніч розбудила ракета о 6 ранку. Я на Полтавщині, межує з Сумщиною, і через Сумщину запускають, і всі вони летять, куди кому потрібно, куди їм потрібно, а нам не потрібно, через нас. І чути всіх оцих шахедів. Відкрила телефон 70 шахедів, відкрила телефон ракетів, запуск. Я лежала отак, Отче наш читала, як то кажуть, дівчат, це страшно, коли це все жахіття закінчиться, ні кінця, ні краю, так би мовити, немає. Але тримаємося, працюємо, підтримуємо одна одну. Ми, дівчата-блогери, стараємося знаходити час, хоч якось, вибачайте за такі не дуже, можливо, якісні, не дуже професійні мої відео, але це мої просто такі житейські балачки про в'язання разом з вами. То, дівчатка, якось так тримаємося і підтримуємо одна одну. Ви коментарями, ми нашими відео, бо так це дуже-дуже потрібно. Хочу попросити вас на цій стадії поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео. Це буде мотивувати мене працювати далі і буде просувати хоч трішки канал. Напишіть, будь ласка, хоч якийсь коментар, бо поки не було часу знімати, займалася городніми роботами, канал просів, став на місці. На місці підписки і перегляди. Ну, відео я раз у тиждень стала випускати. Для мого каналу це не підходить. Я бачу, дівчатка літо брали канікули, вийшли, випустили відео і перегляди, і все добре. Для мого каналу таке не проходить. Як я не зніму більше 10 днів, то взагалі там буде 200 переглядів. Ось буквально минуле відео я на силу за 9 днів набрала 1000. Так що, якщо вам подобається, будь ласка, підтримайте мене коментарем, вподобайкою. Це не мені потрібно, мені то потрібно, звісно, мені приємно, але хочеться розвитку і хочеться, щоб YouTube його просував моє відео і рекомендував ще тим дівчаткам, які не знають. Бо є багато зараз нових каналів, я буває якось періодично вилазю, думаю, боже, їх скільки, їх всіх не встигаєш передивитися. Ну, думаю, буде наш рукодільний час і будемо дивитися. Так от, ліричний відступ, навіяний часом.
Тут я буду в'язати, розмотаю той моточок, бо на роботі не було вже мені часу, я за неї згадала вже, як виїжджала додому. Я сьогодні трішки застрималась, бо постачальники були, то трішки пізніше приїхала, а вдома ще ж свої справи. Ну, розмотаю на два клубочки. Я хочу, щоб край манжета був, цей візерунок, бачите, хто сам знає, в мене топ-пудра такий зв'язаний, він матиме хвильку, таку кайму ажурну. І я хочу почати знизу в'язати рукавчик на кругових спицях, зв'язати два таких рукавчики і потім їх пришити сюди, щоб був красивий тут край, ажур красивий. Оце таке я вирішила. Взяла вам показати, що буду найближчим часом теж його дов'язувати, бо добре, що вона чекає, ну, з моїм часом оце такі темпи в'язання. Як би мені не хотілося в'язати більше, але є інші справи, інші пріоритети, і це є життя. Життя, як воно є, то якось так. Ось бачите, як в мене тут гарно вписався цей процес в мій осінній такий декор. Так та не так. Хочеться ж гарно, хочеться вам естетично і красиво. Я не по цьому, я швиденько протораторила, розказала, показала, на тому і закінчилося. Так, що ще? Ще трішки таке розчарування. Я в'язала, в'язала свій кардиган, який я замовляла в самій першій толоці. Я його хотіла в'язати і показувала, і просуваю я. Щось він мені, як то кажуть, пороблено та ще й підлито. Трішки пров'яжу, розпущу, трішки пров'язу і розпущу. І тут я така задоволена, я скільки пров'язала за місяць. <laughs> Дівчат, я так зараз зніму спиці, бо я ж його буду вже розпускати і чималенько. Тут петель багато, я в'яжу його все разом. Вже такий, якби до лінії талії, то можна було б і розділяти. Я хочу довше, спиці номер 3 Адді. Вони в мене облізли в кожному відео, коли покажу цей процес, вам показую. Ось такі облізли, але нічого, працюю ними. Зв'язала я багатенько, але добачила, що збилася. Ось тут я збилася. Дивіться, воно широке в мене яке полотно. Широке, то довго і в'яжеться. Я хочу, щоб такий він вільненький був. Це так складено у мене пополам, такий легка свобода облягання. Ось що я пров'язала в цій толоці. Оце скільки, і мені потрібно буде розпустити аж ось сюди. Коли я починала в'язати, я не добачила, що в мене тут Я неправильно пров'язала ряд, і воно спереді отут дуже помітно буде, хоч і чорне. Ну, якщо я знаю, що воно є, то мене воно мусолитиме, то краще зразу перев'язати. Ну, тут я й не бачу, у мене тут погане світло. Ну, вірте мені на слово, буду розпускати десь аж ось сюди. Я бачила, хотіла помітити на роботі, ну вже не встигла. Таке розчарування. І потрібно подивитись, забрала додому розпустити, нанизати його в окулярах під світлом. І знайти ниточку, бо в мене вже закінчувався моточок. Ну, тут я зраділа, що дов'язала, тут прийдеться розпустити. Ну, нічого, хто не в'яже, той не розпускає, це наш досвід, це як є, так є. Такі бувають моменти неприємні в нашому рукоділлі. Відправляється в торбинку. Це в мене проєкт на роботі, я його просуваю в день, коли мені видно. Так, ще мій процес. Вдягла його. Синок, вімкни світло. Акуратненько, не збий тільки мені барикади мої. Зможеш? Оп, о, трошки краще. Світло засвічує кардиган. Ось на якій стадії я відділила вже рукави від підрізів, вже я пров'язала ось скільки. Це я сьогодні на роботі просунула. Невелика в мене швидкість на роботі, ніби здавалося б, сідай та в'яжи, ну, хтось відволіче, то телефонна розмова, то дивлюсь в основному під відео, під YouTube, мене воно, ну, люблю я в'язати під відео в релакс, немає в мене таких результатів, то в'яжу задоволення потихеньку, контролюючи мою щільність в'язання. Тут ось такий плечовий візерунок по плечу, і донизу будуть рукавчики, ще не знаю які. Буде планка, ось просуваю, хочеться зв'язати пошвидше, ну як вийде. Оце такі, дівчатка, ще мої просування. Так, дивлюсь, ніби все я вам показала, розказала, подякувала вам за ваші коментарі, за підтримку вашу. Це дуже дорого стоїть. Ваші коментарі окриляють, надихають і мотивують. Буває, дивишся, дівчаток моїх немає. Коли з'являються, о, ви є, я думаю, можливо, ви вже десь відписалися і пішли. А тоді розумію, що ну, нема часу, нема часу. Всі зайняті своїми справами, та ще й таки, хто в містах живе, знають, які там їм складно, і Київ, і всі інші міста, і Львів сьогодні. І ну, кому я розказую, ви знаєте. І все. Кому потрібно знати, той знає. А кому не потрібно, той і не знатиме. Все, дівчаточка мої любі, на цьому я традиційно вас міцно, міцно отак обіймаю, всіх цілую. До побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина. До побачення, мої любі.